І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви. Струни мої настренчені на епохальний лад, а мені ж, може, просто хочеться щастя. Того. Солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене висотою, лиш візь земну з орбіти на свинти, лежить під небом чистим і високим, холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність. Ледве допреду, яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту. А по ідеї жінка ж, тільки жінка, смаглява золота віолоче, справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха. Такі бо то улучила слова, що як по змісту може й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скаженні струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі по черзі труни, вготованих для музики ночей? І щось в мені таке велить. Збіліти гнів до сотого коліна, і щось в мені таке болить, що це і є напевно Україна.